Привіт-привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І бачу, багато кого зацікавив мій уволожнювач. Тож відповідаю на запитання моїх підписників і розкажу більше про мій уволожнювач. Така є кнопочка в ньому. Це підсвітка, я нею майже не користуюсь. Ось тут рівень потужності видачі пари такої. І, як бачите, його назва теж у відео. Я дивилася в інтернеті, що його вже в Епіцентрі не продають, але є на розетці. На розетці він коштує до 1000 гривень зараз. Розкажу про свій. Мій вже в догляді в мене 3 роки. Чудово працює. Трішки від жорстокості води так накип на ньому. Я час від часу його прочищаю таку ложку лимонної кислоти, заливаю гаряченької води і даю йому просто продутись без орхідей. Як бачите, моя вологість на поличках 46%, це в день, а коли я на ніч закриваю ролети від кімнати і він не на великій потужності працює, то може бути 70-80%. Ось так він виглядає у мене ввечері. Як бачите, такі є потьоки. Якщо включати його на повну потужність, то він йде такий конденсат, начебто, і зливаються капельки по ньому. Він чорного кольору, тому <laughs> на ньому гарно це видно саме при ось такому освітленні вночі. Я ним задоволена, мої орхи теж. Єдине, якщо на всю потужність вмикати, то можна побачити на орхідеях краплі, і вони можуть стати такою причиною для хвороби. Тож, а якщо вмикаєте на повну, то краще його подалі від орхідей ставити, для того, щоб у кімнаті піднімалась вологість, бо він так стікає по ньому водичка, і від пари великої теж по листочкам може стикати водичка прямо в пазухи. Думаю, вам було цікаво. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на каналі.